Всім привіт! Мене звати Igor Kuzmenko і це подкаст «Душніла». Сьогоднішній випуск я би хотів назвати таким «випуск через дефіс розігрів». Це пов'язано з тим, що три тижні, майже три тижні не виходили випуски, і для тих, хто не підписаний на Telegram-канал, у тих може виникнути питання: Ігоре, а де ти був? Алло. <laughs> Але нас, насправді все, все досить прозаїчно, досить просто. Я намагався привести до ладу своє здоров'я і плюс до всього ще підхопив ковід, після якого у мене трішки більше, ніж тиждень, у мене були проблеми з голосом, я не міг е, <laughs> взагалі, взагалі нічого говорити так, щоб це можна було записати і потім дати комусь послухати. Um, ну і це, мені здається, гарний такий привід нагадати про існування Telegram-каналу, до якого я постійно закликаю долучитися. Власне, тому що деякі речі дуже просто, ну, набагато простіше їх викладати саме в текстовому вигляді, а не записувати окремий випуск чи щось таке. Отже, ті, хто не підписані, я раджу вам підписатися. Всі посилання ви зможете знайти в описі до цього випуску. І розігрів, власне, після довгої паузи я би хотів розпочати з такого досить цікавого розмірковування, яке <laughs> мало місце сьогодні вранці, коли я зрозумів і усвідомив, що випуски досить давно не виходять. І, власне, перша, перша думка, з якою я стикнувся, це було, ну, вона звучала наступним чином. Випуски дуже давно не виходили, тому мені треба сьогодні щось записати. І я спіймав себе на цій думці і зрозумів, що щось з цією думкою щось не гаразд. Щось з нею неправильне. Ця думка, вона... М- звідки тут взялося слово «треба»? І от коли я почав розмірковувати на цю тему, на тему, чому, власне, <laughs> я захотів сказати саме таку фразу, чому, чому мої думки сформулювалися саме в таку форму.
Я давно не займався подкастом, не записував, не робив випуски. Чому, звідки взялась наступна частина? Чому треба записати щось сьогодні? І от з приводу цього слова, з приводу слова «треба», я і хотів сьогодні поговорити. Трішечки зачепити таку цю, цю тему, тому що воно, мені здається, воно так чи інакше, воно торкається кожного, кожної людини. І, не знаю, там, прокидаєшся зранку і такий думаєш, ну все, сьогодні треба добряче попрацювати, наприклад. Чи а, сьогодні треба піти в магазин, там, купити щось. Ну, ні, напевно, з магазином це, це, це трішечки інше. Але ось, наприклад, з, з роботою. Роботу має багато людей, і е, дуже багато людей може е, в той чи інший момент відчути це, відчути ем, наявність думки, що мені треба. Пастка, я б, ну, я би, я би назвав це пасткою. Пастка слова «треба», вона полягає в тому, що існує, м- існує відповідальність. Тобто людина взяла на себе відповідальність якусь, не знаю, там, на, на роботі, виконувати якісь обов'язки. Тобто людина взяла на себе якісь обов'язки. І, власне, питання треба чи не треба, воно інколи дуже сильно пов'язано з цими обов'язками. Але, ну, тобто, там людина відповідальна, яка бере на себе якусь відповідальність, якісь обов'язки, вона так чи інакше буде себе підштовхувати, виконувати ці обов'язки. А таким чином, прибираючи від себе, з себе тиск невиконаної роботи, невиконаних якихось зобов'язань. І от проблема полягає в тому, що не завжди є розуміння, а, а чи хочу я це робити. Тобто зараз я не кажу, що я не хочу, наприклад, робити подкаст «Душніла», ні, взагалі. Але виникає питання, а чи хочу я сьогодні, власне, брати і записувати цей випуск? Тобто три тижні пауза, вона є, вона має свої наслідки.
Мені здається, що мислення, ну тобто я, я, я так відчуваю по, по собі, мислення – це е, дуже такий інерційний, е, волевий процес. Тобто я повинен мати намір помислити. Якщо це перетворити на якусь метафору, то скоріше мислення я би зобразив як дреління чи видобуток якихось, не знаю, там корисних копалин. Тобто це не а, політ метелика, там, не знаю, з квіточки на квіточку, а, а це, власне, ти повинен, тобто взяти себе в руки і почати добувати якісь нові сенси, якісь нові знання. Тобто саме мислення, його мета – дістати щось нове, отримати нові якісь знання, щось нове. А от ем, політ метелика з квіточки на квіточку – це більше про таке асоціативне думання. Тобто, наприклад, після перегляду якогось кіно а, перед сном і, наприклад, впродовж дня була якась така цікава бесіда з якоюсь людиною, то асоціативно ти в твоїй голові починають утворюватися дивні, не знаю, там якісь картини. Ця людина, з якою ти мав бесіду, може опинитися в сюжеті фільму, який ти щойно подивився, наприклад. Ну, тобто, цей процес, він більше схожий на фоновий, на фоновий процес, який теж може відбуватися з поштовхом волі, тобто, маючи намір пофантазувати, ти починаєш ось цей процес ем, свідомо, але мислення несвідомо не може існувати. Тобто людина повинна бути свідомою, мати намір помислити. І ось повертаючись до тези, яку я озвучив раніше, що пауза в три тижні, вона має наслідки, і поєднавши цю тезу з, з тим, що я сказав ще раніше, що треба записати випуск, я почав рухатись, ну, тобто, утримуючи ці дві тези в голові, я почав рухатися у напрямку, що ем, я хочу повернутися до е, ритму виходу подкастів е, щотижня, але кожен випуск, він відбувається, він відбувається а, з певним наміром. І от, і от коли я казав, що мислення є певною мірою інерційним процесом, я мав на увазі, що а, у мене були створені умови, коли мені не треба було розігріватися для того, щоб сісти і подумати, а, помислити, скажімо так. І от, власне, з цієї точки зору думка про те, що мені сьогодні треба записати випуск, вона має право на існування, тому що в мене є свідоме бажання повернутися до того ритму, в якому я знаходився до ось там усіх проблем з, зі здоров'ям, з якими я зіштовхнувся. Колись я навіть пост в Телеграм, в Telegram-каналі писав, що чим довша пауза, тим важче а, повертатися. І саме, саме це, на мою думку, і є таким дотичним підтвердженням е, тези, що мислення є волевим і в той же час інерційним процесом. Тобто, коли людина знаходиться постійно в такому е, режимі е, і ритмі, коли вона постійно в будь-яку, там, не знаю, в будь-який момент може сісти і почати аналізувати щось, або розбирати щось, або намагатися дізнатися трішечки більше про якісь там сенси, терміни і все таке. Саме це я й мав на увазі, коли казав, що були створені умови. І саме тому, як би прикро це не було визнавати, мені здається, що сьогоднішній випуск, він більше для мене, а, ніж для вас. Тому що мені треба повернутися в, скажімо так, у форму, <laughs> в якій я був а, до жовтня. А от вже наступні, сподіваюсь, це буде таке повернення в той самий ритм, той самий режим, коли я міг а, виділяти якісь цікаві, а, цікаві речі навколо чи всередині, а, і вже аналізувати і якось про них розповідати. Але навіть сьогодні, здається, мені вдалося вичепити якусь таку цікаву деталь, як, наприклад, інерційність мислення як волевого процесу, який справді дійсно вимагає від нас певних зусиль для того, щоб цей процес відбувався ефективно. І так, сьогодні дуже нелінійний такий випуск вийде. Але саме повертаючись до першої, самої першої тези, яку я озвучив, що слово «треба» є пасткою, Напевно, про це треба записати окремий, взагалі окремий, окремий випуск, тому що дійсно проблема слова «треба», вона саме полягає в тому, що інколи ми робимо речі, не усвідомлюючи, а навіщо ми це робимо. Ну, тобто, коли я зрозумів, навіщо мені сьогодні в лапках треба записати цей випуск, коли я зрозумів, навіщо мені це треба, утворилися умови, за яких можна було слово «треба» просто викинути з, з думки, з речення і замінити це словами «хочу», «я хочу». Ну, тобто, для того, щоб ем, записати, для того, щоб повернутися в е, попередній режим, в попередній ритм, я хочу розігрітися, я хочу записати сьогоднішній випуск, попри те, що він виявиться не таким якісним, не таким потужним чи глибоким, як це було раніше. Тобто усі ці речі, вони повинні були ем, скластися саме в свідомості, саме в такому а, порядку, для того, щоб я спокійно міг натиснути сьогодні кнопку запису. На сьогодні це е, все. Нагадую ще раз про існування Telegram-каналу подкасту «Душніла», де я викладаю в текстовому вигляді деякі думки чи якісь повідомлення стосовно подкасту, чи якісь знахідки, які я роблю. От. А на цьому все. З вами був Igor Kuzmenko і подкаст «Душніла». До наступного разу. Всім па-па.